Бачимо, що щонайменше три багатоповерхівки пошкоджено було, просто житлових багатоповерхівки в Одесі. Також дісталося ліцею навчальному закладі. Тільки що дістали з-під завалів тіло людини також в Одесі через потрапляння в триповерхову будівлю, триповерховий звичайний будинок. Відтак, як ми чули і від пана Петра, як повідомляють очільники місцевої влади, кількість жертв в результаті російської ракетної атаки на Одещині збільшилась до трьох. І зараз тривають пошукові операції. Врятувати з іншої жилої сімнадцятиповерхівки вдалося ДСНСникам двадцять три людини. Також було пошкоджено ліцей. І ось очільник Одеської обласної військової адміністрації також повідомляє нам про сьогоднішній обстріл. Якщо ми можемо зараз послухати, що він говорить. Він перебуває, як бачимо, на кадрах поруч із місцем одного із влучань російських терористів по Одещині, яку ворог методично, нагадаю, обстрілює з середини цього літа. Постійно, просто постійно, тому що йому біснується він через те, що зернова угода працює і без терористів. Якщо можемо послухати Кіпера, давайте прошу. Олег Кіпер, очільник Одеської О В А.
Не вперше, якщо ви піднімете за минулий рік, рівно двадцять дев'ятого грудня минулого року на, ну, по Україні було близько сімдесяти ракет також випущено. Я так розумію, це тенденція якась така, що приявився додати, але саме двадцять дев'ятого грудня минулого року така ж сама була історія, по, якщо підняти дані. Що стосується сьогоднішніх ударів, ви знаєте, що також багато по всій Україні, Одесу не обійшли. І у нас є сьогодні вже на даний момент те, що ми зафіксували, сімнадцять потерпілих, двоє загинуло людей, це те, що підтверджено. І як ви бачите, завали розбираються до цього часу, навіть в деяких місцях ще пожежа не локалізована, тому всі слідчі групи, оперативні групи, небайдужі громадяни, інші служби, всі залучені для того, щоб максимально допомогти людям на місці, де психологічну допомогу надають, іншу допомогу, яка зараз потрібна негайно в цей час.
Ми бачимо, об'єктами стали житлові будинки, школа. А, а куди, власне, цілило? Чому так?
Я не можу зараз говорити, це буде експертиза, траєкторія польоту, ми будемо це знати пізніше. І я не експерт в цій справі, я би не коментував би те, що можуть прокоментувати самі військові пізніше і органи, які займаються розслідуванням.
А росіяни радіють високоточні. В них свято сьогодні, бачите, в їхніх пабліках вони пишуть: просто праздник сьогодні какой-то, надо більше. Росіяни радіють масованій атаці, внаслідок якої загинуло щонайменше дванадцять людей і більше семи десятків отримали поранення.
Сказати, що ми здивовані, звісно, ні. Вони завжди і салютиками реагували, і раділи оплесками, казали, що треба шампанське відкривати. Дуже раділи вони, ось ці високоточні недомірки, високоточні в лапках, бо вони гатять просто, просто куди, куди летить, туди летить всі сто п'ятдесят вісім запущених по нас дронів і ракет. І кажуть, що а, мало, очень мало, треба ще, бачите, і за Новочеркаськ. Ну, але, як я вже казала, кажуть, не чокаяся, фейерверки заказували. Ну, я нагадаю, що в, в тому ж Санкт-Петербурзі скасували салютики на Новий рік. Ну, ми вам влаштуємо, а ви так не радійте, того що в нас і дронів вистачає теж, і а, відповідати ми також вам можемо за кожний зруйнований пологовий будинок, за кожне зруйноване вбите життя, за кожну зруйновану, звичайно, багатоповерхівку, за кожен метр просто нашої землі, по якій гатять ваші ракети. За все це буде відповідь. І такий праздник буде, але ми, на відміну від високоточних гнид, не радіємо. Ми просто відповідаємо, тому що за все в цьому житті треба рано чи пізно платити. Борис Тізенгаузен, політтехнолог, зараз долучається до нашого ефіру зі столиці України, яка теж із самого ранку потерпала від гучних вибухів і влучань. Борисе, привіт, рада бачити. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Борисе, я тут кажу із самого початку свого сьогоднішнього ефіру те, про що ми неодноразово з вами говоримо, що не треба шукати причин, для чого вони луплять і для чого вони запустили по нас сто п'ятдесят з гаком повітряних цілей, в яких було всіяне все небо. Бо просто вони терористи і вони можуть. Я права, чи все-таки тут є якась мета?
Да, это именно так, террористическая акция. Ну, в общем, сам терроризм по определению — это достижение собственных целей путем устрашения мирного населения. То есть вот здесь это в чистом виде а, присутствует. Значит, я не знаю, с чем эта там плешивая ярость связана именно в этот день, потому что я посмотрел по датам, э, ровно вот в этот же день год назад, там под шестьдесят, тоже была массированная довольно-таки атака. Значит, какие выводы можем сделать? Что россияне, скорее всего, для себя приняли решение лучше один раз там накопить ракеты один раз в месяц вот из всего, из чего можно ударить, чем, значит, дозированно, порционно, как они, например, в мае, там, помните, там каждый день тридцать, двадцать, пятьдесят ракет, потом шахеды и так далее. То есть я думаю, что они пробуют сейчас именно такую тактику, бить из всего, что только можно. Из всего били, кроме чего, кроме калибров. Тут не получается. Тут для них плохие новости. Мы знаем, почему они калибры не используют. Потому что их выперли фактически из акватории и боятся носители калибров этих заряжаться и выходить и отстреливаться по нам.
Я не думаю, что это за вот этот Новочеркасск.
Угу.
Кстати, узнали наконец, что было на борту этого Новочеркасска. Там, значит, почти четыре с половиной тысячи снарядов было разных калибров. И для градов эти реактивные снаряды, в том числе около трёхсот штук. Именно поэтому там оно так вот засияло прекрасно. И порт, краны портовые повредило. Это большой плюс, то есть придется им чуть, не чуть, а так существенно менять логистику. Значит, понимаете еще в чем проблема? Почему это не радуются? Потому что ни одна ни ракета Storm Shadow, ни один Нептун, ни один беспилотник, который летели и по оккупированным, и на российских территориях, не убил, не попал в мирного какого-то жителя. Вот в чем разница между нами. Поэтому они сейчас там придумывают, куда они попали, там уже у них и системы ПВО по их версии уничтожены, и на натовские базы. Но мы с вами эти кадры видели, как люди ночью, рано утром прилетают в дом, прилетают во двор.